Привіт усім! Сьогодні я вам покажу покупочку свою в АТБ і що я купила. Купила собі ось таку решітку для грилю. Зараз я її розверну і покажу. Я вже давно підшукувала таку решітку для грилю нову. І ось якраз в АТБ завезли такі решітки. Там були вони двох розмірів, менша і ось така більша. Я взяла більшу, вона мені якраз підходить по розміру до мангалу. І сталася така непогана. Якість хороша, на вигляд така міцна. Так, ось такої фірми. Країна виробник Китай. Розміри 67 на 40 і на 30. Ну що ж, і тепер потрібно її протестувати. І для тестування решітки для грилю взяла ось таке от м'ясо. Це окіст без кістки та шкури глобину. Коштує таке м'ясо 165 гривень за кілограм. Взяла ще два кабачка та один перець. Так, ну що ж, потрібно замаринувати м'ясо. Так, і ще не сказала, скільки коштує така решітка. Решітка коштує 299 гривень. І так, порізала я м'ясо ось на такі шматки. Дам до нього цибулину, лавровий листочок, посолю, поперчу і десь пів чайної ложечки цукру ще дам. Ну ось, замаринувала я вже м'ясо. Зараз його відставлю в холодильник, а тим часом іду розпалювати мангал. Я вже в саду і ось на кінець-то розпалила вогонь. Тому що дощі постійно, дрова такі сирі, що неможливо було розпалити. Ну, нехай горить. А тим часом я вам покажу квіти. Ось зараз квітує колоновидна слива. А під сливою в мене тут ростуть ось такі нарциси. Ось такі вони.
Ось там тюльпани. Такі жовто-білі. Ось ближче вам їх покажу. Тут ось анемона буде квітнути. Ось такі голубенькі квіти. Мускарі, здається, називаються вони. Там ось білий гіацинт. І ще ось такі нарциси є. Тут жовті нарциси квітують. А тут рожевий гіацинт. А тут у мене ось такі жовті. Такого насиченого жовтого кольору тюльпани. Зараз сонця немає, і вони в бутончиках. А коли виходить сонечко, то вони розпускаються повністю. І ось такі тюльпани. І ось такий ще нарцис махровий. Жовтуватого відтінку з таким персиковою серединкою. Красивий такий. А тут ось такий гіацинт бускового кольору.
Ну ось дрова вже догорають. І зараз буду ставити шашлик. Ну ось я вже поставила смажитись м'ясо. Решітка якраз добре підходить по розміру до цього мангалу. І яка краса, яка краса. Пташки співають, шашлик смажиться. Перевернула я вже м'ясо на інший бік. Верхньої решітки я не одягала. Я просто перевернула м'ясо і все. Пташки так гарно співають, не знаю, чи вам чути. Я вже забрала меншенькі кусочки, які вже підсмажились м'ясо, і поставила ще смажитись перець та кабачок. Я їх просто посолила і все. Ось вже підсмажився шашлик. М'ясо таке хороше, соковите. Зараз пробую. М'ягеньке, соковите. Хороший шашлик получився. Решітка добре справилася зі своєю справою. Ну, ось вже підсмажився кабачок та перець. Кабачок дуже добре дати чесничок і майонез. І ось так у мене вийшло. Дякую усім за перегляд, усім гарного дня!